Вітаю вас на каналі ГРАЙ! У цьому відео ми поговоримо про найбільш суперечливий геймерський аксесуар – рукав. Оцініть і ви цей тип ігрових аксесуарів лайком чи дізлайком. Розкажіть, які геймерські рукави використовуєте ви, якщо маєте такий досвід. Отже, давайте розберемося, чи варто юзати ігровий рукав. Часи змінюються, килимки стають швидшими, технологічнішими, мишки легшими та точнішими. І єдине, що перешкоджає швидко та ефективно рухатись, наша спітніла рука. Те, що вчора здавалося зайвим, сьогодні вже must have. І якщо вже програвці, відомі своїми забобонами, стали носити геймерські рукави, то ж може і нам варто спробувати. А поки я буду тестувати один з геймерських рукавів, розкажу вам все, що накопав по цій темі. Отже, навіщо взагалі потрібен геймерський рукав? Можна ж одягнути футболку з довгим рукавом або кофту, скажете ви. Так, але геймерський або спортивний рукав, на відміну від звичайного одягу, щільно прилягає до руки і зроблений зі слизького матеріалу. Крім того, такий рукав забезпечує певну зовнішню компресію, яка може зменшити дискомфорт і збільшити кровотік, вдихнувши трохи більше життя у ваші рухи. Основна мета носіння рукава – зменшити тертя руки об стіл для більш плавного ковзання. Руки під час гри, особливо влітку, достатньо сильно потіють. Це призводить до підвищення тертя на нижній поверхні руки. Шкіра стає вологою та липне до килимка і столу. Саме рукави допомагають запобігти тертю та створити приємне відчуття шкіри на килимках. Гадаю, що насправді більшість людей не усвідомлює, що це може бути корисним, особливо тим, хто грає більше ніж по дві-чотири години на день. До того ж, постійне носіння рукава може значно збільшити термін служби килимків для миші, оскільки жир і шкіра з вашої руки більше не втирається в килимок. Теж приємний бонус, погодьтеся. Багато професійних геймерів кажуть, що рукави дають ледь помітні, але все ж таки переваги для їхньої гри. Одрік Джакс Джах, гравець Counter-Strike з команди джі ту eSports, каже, що ігрові рукави стали необхідністю для армплеєрів, таких як він. Тобто для геймерів, які під час гри рухають передпліччям, а не лише зап'ястком. Вся справа в тому, щоб зменшити тертя, каже він. Залежно від поверхні, моя рука іноді може прилипати до столу, але рукав гарантує, що вона завжди буде гладкою. Джах використовує компресійні рукави та експериментує з ігровими рукавами вже багато років. Останнім часом, за його словами, все більше професійних геймерів почали наслідувати його приклад. За його оцінками, цього року принаймні один або два гравці в кожній команді, проти якої він грав, були в рукавах. Багато років тому мене запитували, навіщо ти носиш цей рукав, каже Джах.
Тепер вони всі запитують мене, де ти взяв такий рукав, тому що розуміють його переваги. Для Мохаммеда Ревенж Кадури, гравця League of Legends з команди Immortals, все зводиться до комфорту. Кадура часто одягає компресійний рукав та вологовідвідний джемпер під час професійних змагань на аренах, де зазвичай доволі холодно. Останнє, чого ви хочете, це відволікатися на те, що у вас липкі або замерзлі руки, каже Кадура. Рукави створюють відчуття, що на мені нічого не надіто, що допомагає мені зосередитися на грі. Те ж саме можна почути і від Габріеля Флаксінг Мірелеза, гравця команди Oxygen Esports у Rainbow Six Siege, який також підкреслює, що ігровий одяг позитивно впливає на його швидкість реакції. За словами Мірелеза, у жорстокому світі професійних ігор, де долі секунди можуть визначити, виграєш ти чи програєш, гравці шукають будь-яку перевагу, яку тільки можуть отримати. Будь-хто, хто розуміється на кіберспорті, усвідомлює, що ці речі дійсно мають значення, каже Мірелес. Кожна дрібниця допомагає вам приймати рішення за долі секунди і швидко рухатися. Це те, що відрізняє дійсно хороших гравців від просто хороших. Які ж бувають геймерські рукави? Ігрові рукави відрізняються за кроєм, матеріалом та розміром. За кроєм на ринку можна побачити дуже різні моделі. Є ті, що схожі на спортивні рукави, від зап'ястя до ліктя. Є моделі з обрізаною долонею, таку модель я зараз тестую. Також є ігрові рукави з рукавицею, в яких тканина повністю або майже повністю закриває долоню. Ігрові рукави виготовляють з різних матеріалів: поліестер, спандекс, нейлон, бавовна, трикотаж та навіть шерсть. Найчастіше можна зустріти геймерські рукави із суміші вісімдесят п'ять відсотків нейлону та п'ятнадцять відсотків спандексу. І якщо дизайн та матеріал – це питання смаку та відсутності алергічної реакції, то розмір ігрового рукаву дійсно має значення. Рукави бувають маленького, середнього та великого розміру. Аксесуар має доволі щільно прилягати до вашої руки, не тиснути, але й не збиратися в зморшки. Тож не полініться зробити заміри та підібрати собі підходящий розмір, коли будете робити замовлення. Давайте підведемо підсумки, які є недоліки і переваги використання ігрового рукава. Плюси. Зменшує тертя об стіл і килимок для миші. Зменшує перенесення бруду, жиру та поту з вашої руки на килимок. Продовжує строк служби килимку. Зберігає шкіру руки та покращує кровообіг. Допомагає полегшити біль та запалення суглобів і м'язів. Мінуси. Не покращує ваше здоров'я, якщо ви проводите занадто багато часу за грою. Деякі матеріали можуть викликати подразнення шкіри. Тепер про мій досвід використання рукаву. Для тесту я обрав рукав одного молодого українського бренду. Модель з частково закритою долоною, бо я іноді собі натираю ось в цьому місці. Мені сподобався такий яскравий дизайн, їх тут повно, на будь-який смак та колір.
Він доволі тонкий, що може здатися вам поганим, але ні. Насправді я думаю, що це дозволяє йому добре пропускати повітря, а також забезпечує менший рівень тертя об шкіру. Шви дуже приємні та м'які, тому вони не заважають мені під час гри. Я його навіть не відчуваю, і мені це дуже подобається. Після тижня користування рукавом можу сказати, що це приємний досвід. Не думаю, що він якось суттєво прокачав мій ігровий скіл. Але точно можна сказати, що геймерські рукави дещо впливають на ефективність та результативність в іграх за рахунок зменшення тертя та збільшення комфорту гравця. Якщо захочете самі протестувати такий ігровий рукав, посилання в описі. Ось і все на сьогодні. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, що думаєте про геймерські рукави. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.